Подали свої документи на посаду заступників міського голови. В принципі, запрошую вийти з залу. Міський голова подає кандидатур заступників, Рада затверджує. В зв'язку з тим, що ми поспілкувалися з депутатами, є, скажімо, ну, ряд питань до сьогоднішніх заступників. Взагалі провести такий, можливо, не тільки конкурс, а провести обговорення щодо кандидатур заступників міського голови. В принципі, щоб бачити, хто в нас є в місті, перспективна, ефективна людина, яка в змозі буде працювати. Якщо ми почуємо тут раціональні моменти, які підуть на користь місту, я тільки за, для того, щоб можна було обговорювати і говорити певні речі. Тому в мене прохання, щоб ви мені не задавали питання, що це незаконно, тому що, в принципі, сьогоднішнє наше зібрання, воно є законним, немає ніякої прихованої інформації. Хто бажав, подав документи, ми їх вислухаємо і приймемо рішення. Кандидатур ми будемо запрошувати, зараз ми будемо розглядати питання по комунальній сфері. Кандидатур ми будемо запрошувати в алфавітному порядку, ми їм даємо до 10 хвилин інформативно розказати про себе, дати пропозиції, потім задають питання, щоб у нас не було каламбуру, громадяни, депутати, міський голова. Ми вислухали, відправили. Після закінчення всіх обговорень кандидатур, наприклад, на посаду з комунальної сфери, ми підводимо підсумок. Я попросив депутатів, щоб все ж таки сказали свої пропозиції, слабкі і місця заступники, які сьогодні працюють, сказали, що потрібно зробити, щоб їх вирішити. Ми тоді переходимо до обговорення. На 10-ту годину ми трошки з запізненням вже розпочинаємо. Це комунальна сфера, на 11-ту сфера бюджету, економіка, земля, архітектура, будівництво. На 13-ту годину у нас гуманітарна сфера. Тому, якщо буде якась перерва, прохання не розходитись, залишатися або, можливо, там чай, каву, я думаю, що попрошу, секретар зробить. Є ще декілька людей допоможуть, щоб ми не розходилися і задавали питання. До мене є якісь питання? Будь ласка. Будь ласка.
Сергій Люкін, Демократичний альянс. А якщо ми зараз розглядаємо перше по ЖКХ кандидатури, то я пропоную запросити кандидатів, які не балотуються на цю посаду, бо досить незручно людям буде кілька годин чекати, бо, наприклад, кандидат деякий, який на 11 годин.
Дякую за пропозицію. Будь ласка, Ірина Володимирівна.
Значить, Ігор Васильович, я хочу під протокол, щоб ми чітко визначили, яку форму і статус має наше зібрання. По-перше, щоб всі зрозуміли, це не конкурсна комісія, тому що не були витримані абсолютно ніякі параметри, які прописуються згідно конкурсу. Я вважаю, що треба записати протокол. Це якраз відбір або люди пропонують себе на кадровий резерв виконкому. Значить, будь ласка, запишіть, це обговорення кандидатур на кадровий резерв в міську раду. Все.
Ірина Володимирівна, давай трошки не так.
На цьому закінчимо.
Я справа в тому, що якщо дійсно є людина, яка сьогодні ми з вами обговоримо, наше зібрання ми можемо назвати зустріч з міським головою, депутатами Броварської міської ради щодо обговорення кандидатур на, скажімо, посади заступників міського голови і, можливо, вакансій і всього іншого. Можливо, хтось є із цих людей, який достойний працювати і дати все можливе для того, щоб ефективність покращилась робота виконавчого комітету.
Ну да, резерв якийсь вакансії.
Тому вважаю, по-перше, ми перші в Україні. До мене було дуже багато телефонних дзвінків моїх колег, кажуть, що ти робиш, нас теж тоді громада заставить проводити такі певні конкурси на посади заступників міських голів. Тому я вважаю, це відкритість, демократичність і об'єктивність тієї ситуації, яка сьогодні в нас є в країні.
Ні, Ігор Васильович, значить, давайте ми будемо працювати по закону. Якщо ми кажемо, то по закону.
Так по закону.
Ніякий це не є конкурс. Тому що ще раз наголошую.
Це не є, я не кажу, що це конкурс.
Значить, давайте на кадровий резерв. Якщо людина з кадрового резерву буде підходити, ви його оберете, ви особисто, тому що ви своїх заступників пропонуєте раді. І от тоді, якщо ви з кадрового резерву побачите, що сьогодні є людина, то ви берете з кадрового резерву і пропонуєте міській раді.
Ну да, може так.
Але це навіть не конкурс на кадровий
Да.
Сідайте.
резерв, це просто люди, які хочуть працювати.
Розумієте все? Тому що, я ж кажу, якщо ми йдемо по закону, то давайте витримувати
Да.
Хорошо, домовились.
букву закона. Бо це будуть маніпуляції потім, і ми не вигребемося з цього ніколи.
Віктор Васильович, будь ласка.
Ігор Васильович, у мене запитання до пані Нілової. Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі кадровий резерв і як він формується?
Так, давайте,
Це сиюминутно він формується чи як?
Віктор Васильович. Віктор Васильович.
Та ні.
Я вам розкажу, чому це кадровий
Давайте людей, ми людей.
Хвилинку
Не треба мені
резерв.
уваги.
розказувати.
Хвилинку уваги. Давайте я пропоную ще раз. Перепалка. Давайте ми домовимося. Один одному потім будемо задавати питання.
Це не перепалка, стоїть же питання заявити сьогоднішнє зібрання як формування кадрового резерву. Вибачте, так його ж треба оголосити, треба провести відповідну підготовку, а потім щось обговорювати.
На сьогоднішній день,
А конкурс?
А з голосу, а конкурс був об'явлений, але Ігор Васильович...
А конкурс? Це не конкурс. Де положення про конкурс? Де всі документи згідно закону про конкурс?
Може, правильно. У мене питання, Ігор Васильович, до вас такого порядку.
Ну так давайте оці обговорювати.
Скажіть, будь ласка, де було оголошено про проведення конкурсу сьогодні на
Який це конкурс?
Та не
Кандидатів? Де?
А де ж конкурсна комісія?
Ні, ну де цей захід був оголошений?
На сайті міської ради.
А ще де? Не всі сайти читають, розумієте?
Ніде.
А чому, скажіть, будь ласка?
А де на стовпах?
А чому, скажіть, будь ласка, дошки оголошення в Броварах нема ні одної?
Віктор Васильович,
Чому в нас телестудії немає?
Отак ми зараз заговоримо.
Розумієте, так? Тобто сьогодні такий захід у нас унікальний, цікавий виходить. Дякую.
Ні, ну слухайте.
Віктор Васильович, можна я?
Так, Ігор Васильович, можна?
Людей, які хотіли, прочитали, зібрали.
Я працюю, маю... Так.
Чекайте. Я хотів би зазначити наступну річ. Хвилинку уваги. Дивіться, я ще раз говорю. Це моє право. Раз. Моє право. Да? Була пропозиція депутатів. Як ми хочемо, називайте це, не називайте. Ми вас запросили як мешканців міста для того, щоб ви вислухали. Можливо, тут є люди, які достойні стати заступниками міського голови. Тому, будь ласка, це співбесіда разом, я ще раз говорю, як ми назвемо, зустріч міського голови разом з депутатським корпусом щодо обговорення питань. Все. Ну то навіщо мені говорити положення? Є закон про місцеве самоврядування, де чітко виписано, міський голова подає заступників міського голови на розгляд сесії міської ради. Рада має затвердити. Я вам пояснив, в зв'язку з тим, що я висунув своїх кандидатур, я їх обговорив, була пропозиція депутатів, тому що є ряд зауважень до заступників. Ми проговорили. Можливо, є потенціал інших людей, які ми зараз послухаємо і визначено. Давайте ще раз говорю. Давайте ми не будемо переходити. Да, час іде.
Давайте люди.